15 липня. Субота. Палка наполеглива молитва забезпечить божественну допомогу. Силкуйтесь увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися ввійти, та не зможе. Луки 13:24. Христос чинив опір численним спокусам сатани заради нас, тому Його ім'ям ми можемо перемогти сатану. Коли ми відчуваємо на собі великий тягар, коли на нас тисне спокуса, коли почуття і бажання тілесного серця претендують на перемогу, нам потрібно палко і наполегливо молитися до нашого Небесного Отця в ім'я Ісуса Христа. Тоді Христос прийде на допомогу, щоб ми перемогли Його дієвим і могутнім ім'ям, відігнавши від себе сатану. Однак ми не повинні втішати себе думкою, що перебуватимемо в безпеці, якщо зі свого боку докладаємо лише незначних зусиль. Небезпека для нас криється не в протидії з боку світу, а в нашій дружбі зі світом і наслідуванні прикладу тих, хто не любить Бога і Його істину. Навіть якщо ми будемо позбавлені земних переваг заради істини і зазнаємо значних незручностей через нашу вірність принципам, це не загрожує нам втратою віри і надії. Однак ми ризикуємо зазнати серйозної втрати, якщо будемо обманутими і переможеними спокусами сатани. Випробування сприятимуть нашому благу, якщо прийматимемо і переноситимемо їх без нарікань. Вони послаблять нашу любов до світу та провадитимуть до цілковитого покладання на Бога. Лише в Господа ми можемо знайти допомогу. Нам не слід лестити собі, що в нас достатньо сили і мудрості, оскільки наша сила – це слабкість, а наше мудрування – це глупота. Христос переміг ворога заради нас, тому що зглянувся на нас у нашому немічному стані, усвідомлюючи, що ми загинемо, якщо Він не прийде на допомогу. Заслуги Христа підносять та облагороджують людство. В ім'я Христа і Його ж благодаттю ми можемо вийти зі стану виродження, викликаного гріхопадінням, і завдяки величній божественній природі Христа з'єднатися із безмежним. Небезпечно думати, що нам вдасться здобути вічну нагороду за допомогою звичайних зусиль. Поміркуймо, чого коштувала нашому Спасителеві здобута для нас перемога в боротьбі з підступним, лютим ворогом у пустелі спокушення. Сатана знав, що все залежить від того, чи вдасться йому подолати Христа своїми численними спокусами.
Він також знав, що план спасіння буде доведений до кінця, а він буде позбавлений влади, і загибель стане неминучою, якщо тільки Христос переможе у випробуваннях, яких не витримав Адам. Тож давайте не будемо розраховувати на власні сили, адже лише в Господа ми можемо знайти справжню допомогу.